Всім привіт! Silver Wolf на зв'язку. Дочекався я посилку. І теж в цьому відео я ставлю 5 копійок, тому що воно попаде на YouTube. В мене вперше вкрали вміст. Вперше я відправляв посилку людині. Там не коштовна, там була одна, в принципі, одна монетка, як сувенір, не коштовна, але її вкрали в Івано-Франківській області. Так що знайте, якщо щось відправляєте в Івано-Франківську область, пакуйте, знімайте, фотографуйте, фіксуйте все, пломби ставте, водні знаки, тому що в Івано-Франківській області її випотрошать. Випотрошують. Так, ось приїхала так, тепер по суті. Приїхала до мене ось моя довгоочікувана посилка. Посилка їхала аж за кордону, але там перекладними автобусами, і от на Новій пошті доїхала посилка. Посилка дуже гарна. Зараз я буду її робити розпакування швиденько. Так. Так, де там ти, з якого кінця? О, до речі, все правильно запаковано. Тут наклейка прямо на липучки, там, де конвертик приклеюється. Так, ось все. Так. Ось моя. Моя. Подаріть хтось ножа. Все ніяк не куплю, жалію. Щас, дістати. Ось. Ось. Бачите, що всередині. Щас буду робити огляд того, що всередині. Ну і що ж, почнемо. Так. І так, найбільша срібна монета, яку я коли-небудь тримав в своїх руках, це 2,5 гульдена 1930 року. Така шайбеця, стара Європа. Ось бликує. Ось така шайба, важка, більше 20 грамів важить.
25 грамів. 25 грамів важить монета. Так, фото і опис буду робити далі. Вітанечко. Ось вирішив підсняти роботу приладу. Приміщення, цвяхи, Wi-Fi. Не на повну чуйку. Метра не видно. Тут сантиметри дрібні. Ось по повітрю монетка Гульден 1930 року, 25 грам, 720 проба. Важко так знімати. Чіпляє металошукач телефон Fortuna Pro 2 з катушкою 15 дюймів. Отже, десь 46-47 сантиметрів по повітрю. Тобто в землі його має бачити сантиметрів близько 40. І то наголошує, це не на повну чуйку. Майже пів метра, майже пів метра по повітрю. Ось така ось катушка. Наступна монета. Вона вже дещо менша. Це у нас 100 песо, здається. Це у нас Іспанія, юбілейна соточка. Так.
Ця у нас 19 грам. Так, наступне те, що попроще. Шилінги Австрія, всі одного року, майже однакові. Ось. Отакі ось гарні монети, всім відомі, гарно продають. Далі Кеннеді. 66-го. Малося бути 64-го. А, це 64-го буде нова, 66-го Кеннеді. Срібло 400-ї проби. Ну, не хватає світла і все. Так, гарна монета. Там майже 12 грамів. Так. Це ось квотер 25 центів. Це у нас монетка 43-го. Монетка у нас підношена, підтерта. Але нічого, це у нас 900 проба. Тут ось маленьке розчарування. Приїхало дещо не те, що я замовляв. Це вже вважається металолом.
Як бачимо, монета пиляна. Ось бачите, пиляна в ломбарді. Це 100 ієн, Японія 50-х років, але Так. І остання. Це у нас 500 лір. Трофей юбілейні. Присвячені ось цьому дядькові. Забувся, як його там звати. Кан, не Кан якийсь там. Ось о, теж непогана монетка. 11 грам. От такі справа, малята. Так що теж все виставляється на продаж. Не маю я змоги їх залишити собі, тому що треба на що жити. Так, всім привіт, мої підписники. Так, сьогодні розпаковки немає, немає часу. Так, до мене сьогодні приїхали такі ось от ремарки. Здається, 14-го року. Непогана монетка. І це Германська імперія, а це Болотна імперія. Так, зараз вимкну. Не цепляє. Все, гривенник такий ось. Маніпусінький, ну, з 10 копійок. 1789. Маніпусінька така. Маніпусінька. Дожила, дожила. Не ідеально, але дожила. Катерини Другої, 10 копійок.
Вага нормальна і в те, і в теї. Так що ось такі. Ось такі монетки. Ось оце вам гроші. Так, на цьому все. До побачення. Дивіться мій TikTok і мій YouTube канал. Лайк, підписка. Все, всім мирного неба.